Привіт, трушники! Сьогодні ми з вами порівняємо, а чи сильно відрізняються наші українські інфобариги від своїх західних наставників та вчителів. Західні інфобізнесмени вже дісталися і українського ринку, і от сьогодні ми з вами подивимось, як на українську аудиторію намагаються продавати курси Браяна Трейсі, скільки коштує його навчання та яку, вибачте, фігню він розповідає для глядачів української платформи Parampara Space. Тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
У коментарях я часто бачу здивування, невже у нас в Україні так багато цих коучів, наставників та інфошахраїв. А що, якщо я вам скажу, що український ринок оцих трансформаційних курсів та тренінгів став привабливим навіть для іноземних наставників, і вони залюбки погоджуються продавати свої курси та навчання на українську аудиторію. І це вже говорить про те, що попит є, і він, на жаль, великий. І от сьогодні, на прикладі, як вони себе називають, трансформаційна платформа Parampara Space, ми з вами подивимось, як українські інфобариги об'єднуються, щоб спільними зусиллями продавати курси та книги таких собі динозаврів інфобізнесу, як Майкл Роуч, Браян Трейсі та інші. І хоча на перший погляд ця платформа Parampara Space має не досить таки велику аудиторію, в Instagram у них чотирнадцять тисяч триста підписників, вони пишуть про те, що у них вже було дев'яносто тисяч плюс учнів, а на їхніх оцих шабашах вже виступало дев'яносто експертів з України та світу. Але вона і не є дуже старою, адже заснована була п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто цій платформі трошки більше двох років. І так, якщо ви подумали, що це за ідіотська назва Парампара, це означає, що ми з вами просто недостатньо просвітлені, тому що в індійській культурі парампора означає передачу знань від вчителя до учня. І от вони у цій парампорі невтомно проводять довжелезні вебінари, на яких збираються українські і не тільки продажники карм, енергій, ізобілій та вібрацій, які мають запустити гроші у наше життя. Ну і от останні їх збіговиська називались «Мислення, гроші, стан», «Кармічний менеджмент», «Сила парампари», «Карма, гроші, медитація». Ну і звісно, на всіх оцих конференціях ці всі учасники, вони ж мають щось і продавати, тому що мисленням мисленням, але курс сам себе не продасть. І сьогодні ми з вами тезово подивимось один з таких вебінарів, який називається «Багатство починається в голові». Я записував увесь цей вебінар і там більше чотирьох годин, тому для того, аби вберегти ваш час, я вам зараз тезово поясню, заради чого увесь цей шабаш зібрали. Адже нам обіцяють виступ Браяна Трейсі, американо-канадського мотиватора, якому вже вісімдесят один рік, але він все одно продовжує виступати і щось розповідати. Але спочатку коротко розповім, що я взагалі побачив на сторінці цієї парампари. Ну, по-перше, що я одразу помітив, це те, що на цій сторінці засвітились вже майже всі інфобариги України. Там і кармологині Юлія Біляєва і Марина Хмєловська, Я душа, вона ж Аліна Касьяненко, Аліна Соловей, Уміда Самоєнко і загалом всі-всі-всі, і навіть трошки більше. Ну і куди ж ми можемо рухатись без її величності Богдани Гончарук? Я просто не міг не вставити вам сюди відео зі сторінки цієї парампори з дуже глибокими думками Богдани.
Ти знаєш чому? Тому що я так, я так сильно вірю, ну, типу, як це може виглядати неправдоподобно? Е, У мене є така фішка, А я завжди кажу, що давайте будемо розмовляти на мові фактів. Небо блакитне – блакитне. Земля тверда – тверда. Я за три роки а, стала доларовим мільйонером і виросла з п'ятисот доларів до дохіду триста тисяч доларів в місяць. Напевно, це працює. Працює тільки у, у тих, хто заходить в повне довір'я, здається і просто йде по системі.
Знаєте, я думаю, що ми колись обов'язково побачимо від Богдани курс природознавства другого класу. Там буде щось по типу «Земля кругла, вода мокра, сніг холодний, собачка гав-гав, а киця мяу-мяу». І от для мене було досить неочікуваним побачити на сторінці цієї парампари навіть деяких співачок, наприклад, Таяну та Віру Брежнєву, яка півтори години виступала на конференції «Стосунки, гроші, медитація, ресурсна жінка». А потім виявилось, що це абсолютно навіть і не випадково, тому що, виявляється, Брежнєва також пішла в інфобізнес. І на цій платформі рекламує свою трансформаційну платформу для жінок під назвою «Кума». І знаєте, коли я прочитав назву цієї трансформаційної платформи від Віри Брежнєву під назвою «Кума», у мене одразу народився слоган для цієї платформи «Що то за кума, що з Меладзе не була». І от останнє, що хотів зауважити, перш ніж перейти до перегляду цього онлайн-вебінару на цій платформі, це ще одна постійна гостя, яка частенько з'являється у публікаціях на їхніх сторінках. Це кармологиня Марина Хмєловська. І з'являється вона завжди на заходах, де заанонсовано виступ американця Майкла Роуча. Йому також близько вісімдесяти років, і Марина всюди підтримує легенду, що саме він є її наставником та вчителем, якому вона завдячує за все, що вона має в цьому житті. Цей Майкл Роуч навіть свого часу вінчав їх з чоловіком. Але у мене є інша інформація, підтверджена і перевірена мною особисто. Я колись, можливо, знімлю на цю тему окреме відео, коли назбираю достатню кількість матеріалу, тому що Марина бреше. Бо всю свою діяльність, курси та книги Марина свого часу вкрала у своєї справжньої вчительки та наставниці з Росії Наталії Ладіні. Через це вони навіть досі не спілкуються. Ця ситуація була давно, це був якийсь або дві тисячі дванадцятий, або дві тисячі тринадцятий рік, коли Марина зі своїм чоловіком вони займались організацією заходів оцієї Наталії Ладіні у нас в Україні. І отак вони, значить, їй там все наорганізовували, що в результаті вкрали нібито її авторську методологію, переклали книги та видають зараз це за своє. Отака вона висока кармологія духовності. І якщо комусь щось відомо про діяльність Марини та її чоловіка в ті далекі роки, то обов'язково напишіть мені, можливо, ви знаєте деталі їх взаємодію з Наталією Ладіні, тому що я дуже не люблю оце, знаєте, коли з початком повномасштабного вторгнення у нас всі одягнули різко біле пальто, і всі розповідають, що вони навчались то у американців, то у якихось західних наставників, але насправді ми всі чудово розуміємо, де вони навчались, а тут ми ще й бачимо факт, як людина досі продає літературу та навчання, які вона просто вкрала у росіянки, переклала і досі продає їх на українців. Ну а зараз давайте ж послухаємо, що відбувалось та які глибокі інсайти відкривали нам На цьому онлайн-заході "Багатство починається в голові. Як мислення формує фінансову реальність". Значить, нам обіцяють, що після цієї зустрічі ми усвідомимо, як наші думки впливають на гроші, розкриємо свій внутрішній потенціал достатку та зламаємо обмежуючі переконання, що блокують фінансовий потік. І от, значить, розширювати нас будуть одразу шість спікерів. Перший – це у нас легендарний Браян Трейсі, як нам пишуть, з ексклюзивним матеріалом. Леонід Захожий. До речі, Леонід Захожий – це безпосередньо творець та засновник цієї Parampara Space. Слава Воскресенська, Наталя Владимирова, Ольга Ельрай та Руслан Балан.
Обов'язково треба зайти і ознайомитись, тому що це ексклюзив від Браяна Трейсі, і тільки в Парампарі може бути така програма за такою привабливою е, вартістю, насправді.
Ну і от, власне, з самого початку вони кота за яйця не тянуть і одразу розповідають нам, заради чого нас взагалі тут зібрали. А зібрали нас тут заради того, щоб продати нам курс Браяна Трейсі «Психологія багатства». І щоб ви не думали, цей курс від Браяна Трейсі – це не якась там фігня. Ось він має сертифікат від Браян Трейсі International. Правда, прикольно, сам створює собі курси, а потім у своїй же організації видає на ці курси сертифікати, потім розповідає, що у нього сертифіковані навчання. Ну і от сам цей курс триватиме шість тижнів, але ціни знову ж таки ніде не вказані, і мені вже традиційно довелось спілкуватись з менеджером. Але насправді я дуже полюбляю ці розмови з менеджерами, тому що мені дуже подобається оце, знаєте, навішувати їм локшину на вуха, як моя душа прагне трансформації, що саме їхній курс мені зараз потрібен просто як кисень для того, аби вони розтанули і розповіли мені більш детально про це навчання, надали всю інформацію, надали, надали ціни, для того, аби я вам міг потім це продемонструвати. Пізніше я вам ставлю шматки моєї оцієї імпровізації в розмові, і мені здається, вони мене скоро почнуть кликати якимсь спікером, тому що я вже так використовую всю цю інфобарижну термінологію. Я їм так як, там як розпочинаю розповідати про те, що мені треба відключитись від егрегора і пробудити в собі внутрішнє я, то вони там просто, вони там в шоці. І от на цьому курсі Браяна Трейсі є два тарифи навчання – стандарт та максимальний. І якщо стандарт – це суто навчання по темі курсу, то у максимальному вас просто завалять подарунками. Там сто годин відеоконтенту від п'ятдесяти восьми світових та українських спікерів, вісімдесят майстер-класів і навіть блокнот мільйонера. З цими блокнотами насправді вже якась епідемія, тому що кожен поважаючий себе інфобарига має випустити свій блокнот. І от виходить, що в цьому тарифі максимальний для вас просто зібрали все інфобарижництво в одному місці, просто сідай, дивись, трансформуйся і багатій. І от спочатку, коли мені перетелефонував менеджер, у нас спочатку все йшло за шаблоном, він мене розпитав, хто я взагалі такий, чим займаюсь по життю, чого я взагалі хочу від їхнього курсу та, власне, від цього життя. Але потім було запитання, яке я хочу виокремити та звернути вашу увагу.
Чудово. А скажіть, будь ласка, наскільки ваше оточення підтримує, ресурсне воно, чи дозволяє воно вам е, розвиватися і підтримувати вас Цьому напрямку?
І от отаке питання – це перший дзвіночок того, що вас хочуть затягнути в якусь секту з псевдоекспертами. У нас в Україні такими тезами дуже полюбляє грішити Капцова. Вона часто на своїх вебінарах розповідає своїм мушлям про те, що треба триматись подалі від подруг та родичів, яким не подобається Капцова. І потім тебе поступово будуть затягувати в те, що лише я твій наставник, і от якщо ти будеш перебувати в моєму полі, в моєму оточенні, то тоді ти будеш досягати якогось результату, а твоє оточення треба змінити, тому що вони тебе тягнуть на дно. І от всі оці інфобариги, вони завжди будуть намагатись відокремити вас від вашого критично мислячого оточення, аргументуючи це тим, що саме вони стримують твій ріст та розвиток. А от в їх спільноті просвітлених та високовібраційних людей ти розправиш свої крила та полетиш назустріч своєму життю. Тому як тільки на якомусь навчанні у вас почнуть цікавитись про ваше оточення, наскільки воно ресурсне, то моя вам порада – одразу тікайте з цього навчання, тому що потім може бути пізно. І наступним питанням менеджер поцікавилась, з якою метою взагалі я йду на цей курс. Тобто, можливо, я хочу вирішити питання фінансів, можливо, стосунків, а можливо, питання зі здоров'ям. І тут я вімкнув всі свої інфобарижні навички, тому що у мене була мета, мені треба було дізнатись ціну на цей курс Браяна Трейсі. Давайте послухаємо.
Об'ємно поділилися. Скажіть, будь ласка, запит фінансів – це єдиний, чи, можливо, ви хотіли б ще пропрацювати саме там якесь особистісне зростання, що є невід'ємною частиною, можливо, особисте життя або там інші сфери здоров'я?
Ну, ну, знаєте, воно, в принципі, воно все між собою все ж таки пов'язане.
Чи є ще
Я все ж таки вважаю, що е, якщо ти пропрацьовуєш свій внутрішній стан, то у тебе це відображається і на здоров'ї, на тому, як ти відносишся до якихось життєвих труднощів, на тому, як ти починаєш ставитись до якихось фінансових, можливо, навіть збитків або до надходження фінансів. Тобто тут все ж таки, знаєте, як у нас кажуть, всі хвороби в голові, так і тут всі проблеми в житті у нас, в принципі, в голові, і наша єдина ціль – це навчитись до них правильно ставитись, для того, аби якась там невелика проблема не створила тобі таку перепону в житті, яку ти не зможеш потім подолати, і ти подумаєш, що все, це кінець. Тобто, все ж таки, от внутрішнє, звісно, на меті пропрацювати все, але я розумію, що пропрацювавши себе, а, пропрацюється все інше, тому що ти почнеш по-іншому просто до цього ставитись, і тобі не буде вже таке, таку велику частку в тобі займати ось якась там невелика проблема, перепона в житті або таке інше.
Так, чудово, Максиме, дуже приємно слухати. Насправді у вас такий свідомий і сучасний погляд, і
Звісно, у мене сучасний та свідомий для вас підхід, тому що я вже півроку кожного дня дивлюсь ваші інфобарижні вебінари. Я вже можу викладати там, де ви навчаєтесь, шановні. Але просто я не такий кончений, і от в цьому наша різниця. Але повірте мені, натрусити у вуха я можу набагато краще за вас. І от, розтопивши серце менеджера, вона мені озвучила ціни. Значить, тариф стандарт, на якому йде суто курс Браяна Трейсі, коштує тридцять сім тисяч гривень. Але, звісно ж, я заскочив на суперзнижки, Тому мені він обійдеться лише у вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. А ота інфобарижна солянка з тарифу максимальний коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень, але знову ж таки на нього йде супер знижка у п'ятдесят відсотків, і тому він обійдеться лише у двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. І от як пише менеджер, скажу чесно, цей курс реально трансформує життя, якщо впроваджувати практики. Ви вже сьогодні робите крок до нової якості життя. Але поки фіг з ним з тим курсом, давайте ж повернемось до того вебінару, безкоштовного вебінару, на якому нам цей курс намагались продати. З вашого дозволу, першого спікера я пропустю, це був якийсь Руслан, друг засновника цієї парампори, як він себе називає, нейрофінансовий психолог. Порекламував свою практику сенси багатства, яку, увага, регулярно виконують найбагатші люди планети. Ну, звісно, ми в це повірили, звісно. А потім дав посилання на свій Instagram і пішов геть. І от, як то кажуть, випускайте кракена. На арену виходить він, легенда Браян Трейсі, всесвітньо відомий мотиваційний спікер, коуч, ментор і автор понад дев'яноста книг бестселерів. І, як нам пишуть, з ексклюзивним матеріалом. Давайте так, що нам відомо про Браяна Трейсі з відкритих джерел. Ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він вже заснував оту компанію Brian Tracy International, яка сертифікує оці всі його курси. Це ми пам'ятаємо. І ця компанія надає консультації впродовж всіх цих років з питань лідерства, продажів, самооцінки, цілей та психології успіху. А от самому стати лідером у Брайана трошки не вийшло, адже у дві тисячі третьому році він подав свою кандидатуру на вибори губернатора штату Каліфорнія і набрав лише сімсот двадцять дев'ять голосів. Якось не зміг продати себе виборцям як губернатора, а потім взагалі продемонстрував приклад цілеспрямованості та наполегливості на шляху до своєї мети. Адже в останній тиждень у цієї передвиборчої гонки, коли з ним намагались контактувати кореспонденти та журналісти, він на все плюнув і просто полетів в Дубай. Не вистачило бідному мотивації довести ці вибори до кінця, але давайте ж послухаємо, що він нам сьогодні розкаже.
Сьогодні на нашому семінарі ми поговоримо про деякі ментальні закони, які я відкрив.
Seminar today, we're going to talk about some of the mental laws that I have discovered. I did not originate them.
Я не придумав їх.
They come from hundreds of years of study.
Вони є результатом сотень років досліджень.
And these
Перше, на що я звернув увагу, так це те, що нам обіцяли якийсь ексклюзивний матеріал, а вімкнули нам просто запис якогось зум-зідзвону цього Браяна Трейсі, і причому, як ви можете бачити, далеко не з українцями він на цьому зідзвоні спілкується, наклали просто зверху український переклад і тримайте, будь ласка, шановні українські покупці, ексклюзивний матеріал.
gravity says that things fall down, and they always fall down.
Закон подібний до гравітації. Гравітація каже, що речі падають, і вони завжди падають вниз.
Anywhere on Earth, things fall down.
Будь-де на землі речі падають, вони ніколи не падають вгору.
They never fall up. So
Тепер ми розуміємо, у кого надихалась Богдана, коли розповідала ото небо блакитне, а земля тверда. Он сам гуру мотивації пояснює вам закони гравітації, якимось чином пов'язуючи фізику та ментальні закони. І от далі цього дядьку понесло, він почав вже щось вигадувати, я не знаю, я перерив купу статей та закордонних інтернет-ресурсів, але цієї історії я ніде не знайшов. Він розповідав Як якийсь американський студент поїхав подорожувати Європою і, потрапивши у Стамбул, зустрів якусь демонстрацію, якийсь був мітинг, він, значить, вирішив повеселитись, долучитись до цього мітингу, не розбираючись, про що цей мітинг, взяв якийсь плакат у цих мітингувальників, а потім виявилось, що це був мітинг за повалення уряду, цього студента заарештували і приговорили до смертної кари в Туреччині. І от батьки для того, аби звільнити цього хлопця з турецької в'язниці, продали в Сполучених Штатах свій будинок і перерахували через посольство Сполучених Штатів, перерахували гроші у турецьку в'язницю, щоб спасти свого сина.
It ruined themselves.
Це зруйнувало їх самих, це зруйнувало їхні сім'ї, це було жахливо.
It ruined their families. It was terrible, but it was a law, and they didn't know the law.
Але це був закон, а вони не знали закону. Ось у чому суть, ось що вони сказали.
Now here's the point. That's what they said. They said, but we're not guilty because we didn't know about the law.
Вони сказали, але ми не винні, бо не знали про закон.
Well,
На жаль, це не має жодної переваги в турецькій системі.
any advantage in the uh, Turkish
І от виявляється, цю байку він нам розповідав для того, аби донести, що незнання законів не позбавляє тебе від відповідальності. Але яким чином цей Трейсі хоче поєднати фізичний закон гравітації, політичний закон Туреччини і свої власноруч відкриті ментальні закони, для мене поки залишається загадкою. Але в мене є підозра, що нам просто хочуть насерити в голову цим словом закон, щоб ми заплутались і почали сприймати слова Браяна Трейсі як щось дійсне та залізобетонне.
Це універсальні істини, які існують тисячі років, і вони нічого вам не коштують, щоб спробувати.
that have been true for thousands of years, and they cost you nothing to try. Just, I say to my people in my seminars, just give me thirty days.
Просто я кажу своїм людям на своїх семінарах, просто дайте мені тридцять днів. І якщо ви не побачите результатів протягом тридцяти днів, тоді ви можете зробити щось інше.
And if you're not seeing results within thirty days, then you can do something different.
Чудові закони, правда? Ви спробуйте, а якщо через тридцять днів нічого не вийде, то спробуйте щось інше. І от нарешті від балачок ми переходимо до дій. Отже, перший закон від Браяна Трейсі.
Has been written about five thousand years.
Отже, закон номер один – це закон відповідності, який був написаний приблизно п'ять тисяч років тому.
And the law of correspondence says that your outer world is a reflection of your inner world.
І закон відповідності говорить, що ваш зовнішній світ є відображенням вашого внутрішнього світу.
In other words, your outer world corresponds to your inner world.
Іншими словами, ваш зовнішній світ відповідає вашому внутрішньому світу.
If you're happy on the inside, you're going to be happy in your relationships and your work on the outside.
Якщо ви щасливі всередині, ви будете щасливі у своїх стосунках і роботі зовні.
If you're unhappy, or let me rephrase you're going to have
Ні, ну він у мене вкрав закон, я ж майже це саме озвучував менеджеру у тому діалозі, який я вам вмикав. Виходить, я думав, що я вішаю локшину на вуха менеджеру, а виявляється, я розповідав йому закон, якому більше п'яти тисяч років. Але ж Брайан нам обіцяє завдяки цим законам збільшити наш прибуток, тому давайте послухаємо, як ці закони перетворити на гроші.
Тож, якщо ви хочете змінити свій зовнішній світ, якщо ви не задоволені тим, що заробляєте сьогодні, заробляйте більше.
One of the things we used to say is, if you want to increase in your pay, you want to earn more money, go to the nearest mirror and negotiate with your boss, because you are your own boss.
І ви кажете, ну, як би я це зробив? Не хвилюйтеся, просто вирішіть заробляти більше, і ідеї прийдуть до вас звідусіль.
You
Я в шоці, як у них все просто. Чесно, я коли збирався дивитись вебінар, то скажу вам чесно, що від людини зі світовим ім'ям я очікував почути, можливо, хоч щось десь корисне, а в результаті ми чуємо ту саму дурню, яку нам просто розповідають всі наші інфобариги. Нічого абсолютно нового, нічого кориснішого, просто абсолютно нічого немає. Просто вирішіть заробляти більше, і ідеї самі прийдуть.
Що таке фінансова незалежність?
First thing you do is say, I am financially independent by this date.
Ну, скажімо, мільйон доларів. Мільйон доларів – це ваша перша головна мета.
And give yourself a reasonable date.
Добре? Так, запишіть її.
It too to reaching financial independence.
Я сам став мільйонером до цієї дати, і встановіть собі дату через п'ять-сім років.
What is financial independence? Well, let's say a million dollars is your first main goal.
Ось і все, що вам потрібно зробити, і це закладається у вашу підсвідомість.
All right, write it down. I am a self-made millionaire by this date.
А ваша надсвідомість підхоплює це та починає працювати з цим.
And give yourself a date
Тобто спочатку нам треба вирішити, що ми хочемо заробляти більше, потім беремо ручку, папір, пишемо нашу ціль, і потім Всесвіт почне нам підкидувати ідеї та варіанти, як цієї цілі ми можемо досягти. І далі я був ще більш шокований, тому що, виявляється, це кінець виступу Браяна Трейсі.
І я обіцяю вам, це завжди трапляється.
in your life. Your job is to take advantage of every opportunity that comes.
Щось завжди відбувається, коли ви ставите собі ціль.
And I promise it always happens when you set a goal.
Це просто шок-контент, тому що нам увімкнули просто запис зуму цього супергуру тривалістю у двадцять три хвилини, щоб ми почули, як важливо поставити собі ціль, записати цю ціль ручкою на папері і чекати, коли Всесвіт почне підкидувати тобі ідеї та варіанти для реалізації цієї цілі.
І більшість людей подвоїли свій дохід протягом місяця, деякі протягом тижня, і вони не могли в це повірити.
And most people double their income within a month, some within a week. And they couldn't believe it.
Вони не могли в це повірити.
They couldn't believe it.
Я навчив понад тисячу власників бізнесів, таких як ви, протягом семи років, і жодного разу не повернув кошти.
I trained more than a thousand business owners like yourself over a seven-year period, and I never one refund.
А оце, мені здається, головний урок, який засвоїли у Браяна Трейсі всі його послідовники в Україні, тому що від них також ти фіг дочекаєшся повернення грошей, тому що вони тобі їх просто ніколи не повернуть. Є, звісно, у мене один позитивний досвід, я хочу ним з вами поділитись, як одна українська духовна мільйонерка після виходу мого відео повернула учениці три тисячі доларів. Але це швидше виключення, аніж правило. Але повертаємось до цього вебінару, де з чотирьох годин, які я дивився та записував, нам двадцять три хвилини побалакав Браян Трейсі, а увесь інший час його навчання та курс рекламували та агітували інші українські наставники, розповідаючи, чого вони досягли, навчаючись у цього Браяна Трейсі.
Два мені не доплачують за те, що я тут продаю е, цей курс, але повірте, я Брайану заплатила в рази більше. І я споживаю контент з Брайаном в англійському е, форматі, та, англійською мовою.
Це вже Наталя Владімірова прийняла естафету у Браяна Трейсі і почала розповідати, як же ж їй допомогли у житті психологічні практики Браяна Трейсі. На жаль, я не можу підтвердити або спростувати, чи навчалась Наталя Владімірова дійсно у Браяна Трейсі, Але єдине, що можу вам сказати, що оця Наталя Владімірова – це успішна учениця Богдани Гончарук, і, як мені казали, свого часу була достатньо хамовитим адвокатом нашої духовної мільйонерки. І багато дівчат, які навчались у Богдани Гончарук, мають негативний досвід спілкування з цією жіночкою. А враховуючи те, що в телеграм-каналі цієї платформи Пампарарам, чи як її Парампарам, Парампара є оголошення, де за гроші ти можеш стати спікером на їхніх онлайн-подіях, то я абсолютно не здивуюсь, якщо всі оці спікери, які рекламували та розповідали, як вони шикарно живуть після навчання у Браяна Трейсі, а взагалі у нього не навчались, а просто сплатили гроші для того, аби виступити на аудиторію глядачів оцієї платформи Парампара, які прийшли послухати Браяна Трейсі цілих двадцять три хвилини, а весь інший час слухали оцих українських балаболів. Адже, давайте відверто, цей вебінар стабільно дивилось близько тисячі людей, і для інфобарижного вебінара це дуже висока кількість переглядів. І на своїх особистих вебінарах усі ці спікери, які виступали, вони ніколи не зберуть таку кількість глядачів. Тому тут вони готові хвалити і Браяна Трейсі, і чорта рогатого, тільки щоб отримати пару отих овечок, яких вони потім будуть брити, брити і брити, заробляючи на них гроші. Насправді хочу вам зізнатись, що мене це інфобарижництво вже добряче так взяло в оберт і трошки поплавило мозок. Мене вже нудить від одних і тих самих імен наших оцих успішних успішниць. Тому у наступних випусках ми з вами трошки перемкнемось, бо окрім оцих курсів успішного успіху, у нас курсів ще отак з головою. Ми з вами поговоримо про крипту, якої зараз також як бруду, просто ці навчання з криптовалют просто на кожному кроці. А ще до моїх рук потрапив курс однієї рожевоволосої блогерки-мільйонниці, і думаю, ми з вами із задоволенням також подивимось, чому ж вона там навчає. Я не пам'ятаю, здається, там курс про те, як стати блогером. Ну а на цьому на сьогодні у мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях. Не забувайте також підписуватись на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.